Кому відпочинок, а кому час для роботи. Попри літній сезон відпусток, на селище Нове облаштовують притулок для перетримки тварин. Взимку ми розповідали, що волонтери громадської організації «Щасливий пес» отримали від міської влади в оренду ділянку на пільгових умовах. Тоді зоозахисники просили підтримки від кропивничан і в облаштуванні вольєрів. Знімальна група «День за днем» навідалась туди знову. Яна Семенюк розкаже, що з того часу змінилось і яка допомога волонтерам потрібна сьогодні.
Ще півроку тому приміщення, яке отримали волонтери від міської влади, виглядало ось так. Відсутня підлога, нерівні стіни та старі вікна. Тут активісти планували облаштувати кабінет для стерилізації.
Это два-три дня где-то. И, скорее всего, выпускаться на место прежнего обитания. То есть, если они не агрессивные, если они не бешеные, естественно, а, будут делаться им процедуры, уколы, если будет возможность, будут выпускаться на место прежнего обитания.
А ось так будинок виглядає нині. Тут вже вирівняли підлогу, на стіни поклали плитку, замінили вікна, вхідні двері, покрівлю та провели водопостачання.
То есть в ближайшее время э, вот осталось э, покрасить стены, э, подключить электроэнергию. Все мелкие работы, которые мы могли сделать своими руками, мы уже их осуществили. Остались более трудо, трудоемкие, ну, трудозатратные и финансово затратные.
До них входить і встановлення паркану. Взимку саме паркан був найбільшою статтею витрат.
Э, Самое больше, что м, хотелось бы у властей попросить, это оградить всю территорию. Потому что специалист нам тоже просчитывал самые дешевые материалы. Так, м, если оградить всю территорию, это около ста тысяч надо только на забор.
У цьому волонтерам допомогла не влада, як ті просили, а анонімний спонсор, який придбав матеріали для огородження. Завдяки паркану вдасться вберегтись від крадіїв, що час від часу проникають на територію притулку, і встановити з десяток вольєрів. Туди, допоки не знайдуть господарів, звезуть усіх підопічних чотирилапих.
Це буде місце для перетримки. Ті тварини, які вже у нас є, це близько сотні тварин. Вони зараз теж на різних місцях перетримки, у чотирьох волонтерів вони знаходяться. Е, Також розділені між собою, тварини вже давно між собою живуть, тому вони е, дуже гарно жилися. А планується перевести, взагалі планувалося літом, але, на жаль, робота трішки затягнулася, тому плануємо восени.
Волонтери майже щовихідних приїздять до майбутнього притулку, щоб якнайшвидше навести лад, і дуже сподіваються встигнути завершити усі заплановані роботи до початку холодів. Тож чекають на фінансову підтримку для завершення робіт від небайдужих. Яна Семенюк, Олександр Донцов. День за днем.